Ну що, каву випили і зараз збираємось на корпоратив. Сьогодні у нас новорічний корпоратив. Моя задача зробити щось, знаєте, трошки яскравіше, ніж на щодень, і не сильно яскраве, не сильно таке вичурне. А макіяж у мене вже майже готовий, лишились тільки губи. І зараз хочу зробити ось такі легенькі локони. Тому у мене нагріта плойка, дві локонинки я вже накрутила і зараз буду займатися волоссям далі, потім, звичайно, покажусь.
Так, все, локони я накрутила, зараз вони підостинуть, я їх трошечки розчешу, щоб вони були такими плавними, не надто кудрявими. Я сподіваюся, що в мене все вийде. А, трошки сьогодні додала, бачите, <laughs> макіяжу очей, додала каял, трошки, щоб промалювати лінію слизову, лінію росту вій. Коротше, ось так от. І, ну, і ось такий, в принципі, макіяж. Зараз ще додам помаду. Але зараз хочу піти і з'їсти якогось бутерброда, бо я вже трошки проголодалась після сніданку. І щоб, знаєте, не сп'яніти від першого його келиха алкоголю, треба щось поїсти. Тому зараз піду поїм, а потім буду вже дозбируватись.
Так, я готова. Ось так виглядає моя укладка. Очі тінями сьогодні нафарбувала і використала каял. Не пам'ятаю, чи казала, чи ні. Тому ось так трошки підкреслена лінія росту вій, слизиста. І сьогодні мій вибір впав на ось такий розслаблений образ з брюками. Плать мені абсолютно не хотілося вдягати. Мені хотілося щось такого затишного, комфортного. І враховуючи те, що, те, що в мене є, мені трошки набридло, а шукати нове плаття в мене не було натхнення абсолютно, тому що я ледве светр собі знайшла, а ви хочете, щоб я плаття собі на корпоратив знайшла. Ось, тому, тому сьогодні ось такий лук в брюках, ось така класна а, накруточка вийшла. І а, макіяжик мені теж подобається. Трошки виділені очі, губи, а, помада Патрісія Лідо в чорному футлярі відтінок номер сім. І я вже буду вибігати. Ну що, друзі, я повернулася зі свого корпоративу, і поки я ще не змила макіяж, поки в мене ще тримається укладка. На жаль, погода трошки внесла свої корективи в укладку, але мені теж подобається. Я хочу з вами трошки поговорити, можливо, підбити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, тому що цей влог буде і новорічний в тому числі. А, в мене немає, можливо, якихось шалених досягнень за цей рік, у мене немає якихось шалених
втілень мрій за цей рік, але я здійснила свої маленькі бажання, я побувала, з'їздила в декілька подорожей, побувала в Карпатах, побувала в Києві, побувала на озері. Так, це не море, мені не вдалося поїхати на морський відпочинок в цьому році, хоча українське море я вважаю трошки небезпечним в теперішній ситуації, за кордоном мені не вдалося побувати, але я відчула цей вайб води. Я побувала в Києві, я побувала у Львові, я побувала на двох концертах, я побувала на офігезно класному Atlas United, де яку <laughs> атмосферу якого я пам'ятаю досі, тому що стільки класних, стільки позитивно налаштованих людей одразу в одному місці, просто переймаєш цю всю атмосферу. І це, мабуть, знаєте, була найемоційніша, найпозитивніша подія цього року. Українські Карпати настільки класні, кожен раз, коли дивишся в ті Карпати, коли кожен раз, коли дивишся на горизонт, перед тобою гори, ти милуєшся і зачаровуєшся просто неймовірно. А озеро Світязь. Я люблю його безмежно, навіть якщо порівняти наші українські моря і озеро Світязь, я оберу озеро, тому що воно, по-перше, недалеко, недалеке розташування, там класна водичка, класна, тепла, чиста, і я його люблю безмежно. Так, я хотіла завершити цей рік ще однією подорожжю в чотири країни Європи, в чотири міста Європи. Не склалося, але я перенесла цю подорож на дві тисячі двадцять п'ятий рік і, можливо, я розпочну цими планами свою такий, <laughs> свій шлях подорожей в наступному році, тому я не відкладаю цю можливість в далекий ящик, я планую з неї, напевно, розпочати дві тисячі двадцять п'ятий рік, десь, можливо, весною. Я зрозуміла, в якому напрямку я хочу рухатись, я зрозуміла, що я хочу будувати своє життя, будувати свої плани професійні в напрямку, в напрямку відеографства, в напрямку контент, контенту і в напрямку зйомки. дві тисячі двадцять четвертий рік став роком відкриття мого каналу. <laughs> Вийшов перший влог а, буквально на початку січня, я не пам'ятаю, здається, другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І на протязі всього року я працювала, старанно працювала над своїм каналом, над контентом, над влогами, які ви дивитесь. Я вам дуже вдячна за коментарі, я вам щиро вдячна за фідбек. Ви не уявляєте, як це окриляє авторів контенту і надихає створювати його знову і знову. Я зрозуміла, що я хочу продовжувати свій YouTube, незалежно від того, буде це моїм основним, не знаю, видом діяльності, тому що ви знаєте, що багато YouTube-блогерів використовують YouTube як свій основний заробіток, як свій, свою основну діяльність. Але мені подобається це робити. Я в захваті, коли знімаю якісь відео, в захваті, коли чимось ділюсь корисним, в захваті, коли щось класне вам показую. І мені це подобається, і я думаю, що це відчутно, коли людина знімає, тому що це їй подобається. Я вважаю, що дві тисячі двадцять четвертий рік був класним, незважаючи на те все, що нам, які роблять перешкоди, самі знаєте хто, незважаючи на кількість горя, яке відбувається в нашій країні. Дякувати Богу, я можу обійняти своїх родичів, своїх близьких і поцілувати, обійняти, подарувати їм тепло. Так бувають негаразди, <laughs> так бувають сварки там, з чоловіком, тому що ну, хто з нас десь не, не свариться, десь не бувають якісь конфлікти, але мені здається, що ми вміємо йти на компроміси і ми вміємо виходити з цих ситуацій. І, знаєте, життя, прокидатися <laughs> вранці живим – це вже неабиякий привід радіти і розуміти, що в нас є можливість. У нас є можливості щось робити, в нас є можливості любити, в нас є можливості рухатися вперед. Тому дві тисячі двадцять четвертий рік підходить до свого завершення, і я думаю, що дві тисячі двадцять п'ятий рік, сподіваюсь, буде ще більш наповнений якимись подіями, ще більш наповнений якимось кар'єрним ростом в плані мого нового <laughs> напрямку діяльності, і я сподіваюсь тільки на краще. Я ніколи не робила якихось підсумків, тому що, знаєте, все одно життя воно якесь таке циклічне, робота, дім, дім, робота, сім'я, і а, зараз я хочу рухатись в новому напрямку. Так. <laughs> Словом, ось такі враження в мене від цього року, здається, я все перерахувала. І я сподіваюся, що дві тисячі двадцять п'ятий рік нарешті стане переможним роком для нашої країни, і ми всі відчуємо, як це жити в мирній, а незалежній країні знову, як це радіти життю, як це насолоджуватися радощами. Тому що зараз, коли ти радієш, десь на підсвідомості виникає така думка, а в нас війна, а там люди гинуть. І десь воно дає стоп, і ну, особисто в мене я не можу там стовідсотково там радіти, танцювати, сміятись. Десь воно все одно а, лишається на підсвідомості ось той стан. Тому ось такі в мене <laughs> думки на сьогодні. А, сьогодні неділя, вечір.
Трошки помаленьку будемо з вами готуватися до Нового року. Новий рік знову ж таки пройде в робочому режимі, тому що, на жаль, не буде жодних вихідних. Але як є. <laughs> Поки що все.
Так, привіт! тридцять перше грудня, ми дочекалися кінця цього року і вже ось-ось і переступимо в наступний. А, тривога зараз. Сусіди, знаєте, як завжди передбачувані. На тридцять перше грудня перед Новим роком треба влупити тривогу, запустити ракети. А, ну, якось так. Я приїхала до роботи, привезла чоловіка і зараз чекаю, не знаю, чи тут почекати, чи, можливо, до сестри поїхати. Там, звичайно, не найбільш безпечне місце, але тут сидіти, чекати теж не дуже хочеться. Я не знаю, буде е, швидко закінчиться, чи буде довго тривога, тому зараз думаю, що робити. Словом, сьогодні в мене в планах зробити мудборд на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я завжди записувала свої якісь плани, бажання, думки в блокнот. Цього разу хочу зробити з картинками, красивими, такими естетичними, підібрати картинки того, що мені хочеться, і оформити це все в Reels, поділитися з аудиторією. І тут в мене буде такий, така мотивація не сходити зі шляху і рухатися в правильному напрямку, тому що коли ти розповідаєш про свої цілі і плани, знаєте, треба рухатися до їх виконання і не можна сходити зі шляху, бо, бо вже про те знають люди. Коли знаєш тільки ти, то тихенько десь там можна з собою домовитись. Але коли ти вже от всім розказав, треба рухатись в тому напрямку. Ось, тому в мене сьогодні плани підібрати матеріал до мудборду і відзняти якийсь класний кадр на початок рілса. До кінця я ще не знаю, який це має бути кадр, але постараюсь. <laughs> Ось, з приводу вечора мені потрібно прийти додому, помити волосся, трошки під, підправити макіяж, освіжити і приготувати вечерю, повечеряти. Знову ж таки, повечеряємо, приберемо, на дванадцяту годину лишимо шампанське, якісь мандарини, зустрінемо Новий рік і будемо лягати спати, тому що завтра на роботу. До речі, сьогодні в мене навіть на годину скорочений робочий день. В минулому році такого щастя не було, а в минулому році була неділя, тридцять першого грудня. Ось, а завтра на десяту, на годину пізніше виходжу на роботу. Такі ось плани. Така класна погода, я так вже радію, що пройшла ось ця е, терапія, як я це називаю, тому що ось ці останні дні мені просто треба було від, віддирати шматки льоду з машини.
Дякувати Богу, він був тоненьким, <laughs> і це не треба було робити півгодини, але пару хвилин це займало, і це не дуже класно. А сьогодні сонечко, сьогодні прям класне таке освітлення, і сьогодні суха класна погода. Ось.
Так, ну я вже вдома. Першим ділом я помила волосся, зараз буду його сушити і трошки оновлю макіяж, щоб, ну, знаєте, яскравішою зустрічати Новий рік, щоб не було того, що в мене вже а, закінчився восьмигодинний робочий день. Я просто дам трошки консилеру. А, я знаю, що я просто буду вдома і ніхто мене, в принципі, бачити не буде, але мене будете бачити ви. Мене буду бачити я і мене буде бачити мій чоловік, і я хочу <laughs> трошки свіжіше виглядати. А зараз це все зроблю. Спочатку ми вирішили привести себе трошки в порядок, а потім будемо а, приготовлювати святковий стіл. Ну що, я вже посушила волосся, трошки підправила макіяжик. Зараз будемо приступати до приготування до Нового року. Е, ну, дивіться, в мене тут бокал аперитиву, а я собі налила вина і вже йду на кухню, щоб готувати <laughs> те, що маю готувати. Е, поїхали.
І так, я вже п'ю вино, ми вже майже все приготували. В духовці печеться качка, яка в нас сьогодні на основну страву. Е, зробила те, що в нас має бути на новорічному столі. Зараз покажу, знаєте, ну, чотири страви буде на новорічному столі. Нам цього достатньо, вже все готово, чекаємо качку. І зараз можна буде трошечки так от розслабитись, не спішучи попити вино, такий собі сказати аперитив до Нового року. А, ось, зараз покажу, що, що буде на столі. Ну, традиційно на новорічний стіл бутерброди з ікрою і з червоною рибою на багеті. А це я називаю м'ясна тарілка, але, знаєте, тут моя <laughs> половина, тут Вадимова половина, тому що тут ось ця така смачна ковбаска типу фуету, тут дорогий смачний сир за тисячу гривень. А ось тут такий, знаєте, жирний бачок із сальтісон. Ну, Вадим хоче, будь ласка, хай їсть. У мене моя половинка, тут його половинка. Ось, тому кожному, знаєте, буде що поїсти на новорічному столі. Ні, ну я, звичайно, йому не забороняю їсти мій сир дорогий, але ось так. І тут просто салатик з листям салату, з міксом і з помідорками чері. Я його ще нічим не заправляла, просто заправлю потім а, олійкою, гірчицею, можливо, соєвого соусу трошки дам. Ну, коротше, ось такий, типу, літній легенький салат, ну і в духовці качка. Звичайно ж, мандарини, як без них на новорічному столі. І а, я купила ананас. Не знаю, який він буде, це маленький ананас, на жаль, більшого в магазині не було, тому ось такий. Ананас у мене теж, до речі, асоціюється чомусь з Новим роком. І, до речі, дуже давно його вже не купляла. І ось так ми згадали, і нам захотілося ананасу. А, кажу, піду в сільпо, подивлюсь, але реально були тільки ось такі маленькі, хоча десь там а, в, типу, в додатку писало, що мають бути великі. Але ми маємо, що маємо. Та там не знаю, чи ми його сьогодні будемо їсти, чи вже завтра будемо різати. Я думаю, що нам достатньо буде сьогоднішніх страв. Ще, знаєте, треба попросити сили і наснаги дочекатись до дванадцятої, щоб не заснути. Бо Вадимчик вже так приліг там на диванчик. Мені здається, що я його буду будити. Ось. Смачне вино. Я нафарбувала губи, тепер у мене весь бокал в помаді. Я на стіл, напевно, поставлю чистий, щоб було гарно. І зараз іду дознімаю рілсик. А поки є час, змонтую його, а потім будемо вечеряти. Все, я вже накрила на стіл. Качка запеклась, порізали окремо кусочками, відразу порізали, і окремо тут начинка в нас з яблуками була і з апельсином. Ось такий наш скромний новорічний стіл. Ми зараз повечеряємо і вже Новий рік будемо зустрічати просто з шампанським, з мандаринами і все. Там якийсь мультик іде, ялинка і стіл.
Наші люди кажуть: ви тут не рідні, ви тимчасові. І весь той завезений бур'ян не приживеться на нашій землі, не переможе.
Привіт! Сьогодні перший домашній ранок в новому році. Я нарешті виспалася, зробила собі кави і зараз буду не спішучи пити ось цей майже перший ковточок кави при вас. Він такий класний. М-м-м. Сьогодні п'ятниця, я написала один день відпустки, щоб, знаєте, відчути свята. У мене буде <laughs> в підсумку п'ятниця, субота, неділя, вихідні. Зараз поїду до сестри. Коротше, зараз я першим ділом п'ю каву, насолоджуюсь, снідаю, а потім далі включаємось у влог. Так, а я сьогодні планую їхати в гості до сестри, там, де моя <laughs> найменша племінниця. Я зайшла в будинок іграшок, я взагалі там дуже гублюся. Для мене купити подарунок – це е, щось дуже важ... дуже важке, тому що ніби хочеться, не хочеться витрачати гроші на щось таке, що просто буде валятися. Е, не хочеться, щоб щось було таке, що не корисне. І
Коротше, тут дуже складні роздуми, але я зупинилась на конструкторі Лего. Ось такий ніби три в одному. Я його зараз хочу запакувати. Такий невеличкий конструктор, і зараз хочу його запакувати гарненько в папір. Я сподіваюся, мені його вистачить, має вистачити. У мене є стрічка червона, стрічка зелена. Зараз подивлюся, що я і яким кольором зав'яжу. Ось так, паперу, в принципі, ось стільки. Хочеться мені саме запакувати, це можна було покласти в пакетик, <laughs> але хочу в папір. До речі, цей папір я купувала минулого року, і він дуже такий а, тонкий, дуже рветься. Тому <laughs> треба бути обережним, так як в мене його не так багато, бо перепаковувати не буде в що. Так. В принципі, цього буде достатньо. Е, ну, я прям в новорічну ніч багато нічого, багато нічого, багато не знімала, тому що, в принципі, знаєте, не було що знімати. Ми е, повечеряли, потім е, відкрили шампанське, зустріли Новий рік, і на тому наші святкування е, скінчилися. Тому, в принципі, особливо знімати не було чого. І потім я вже пішла на роботу. Не скажу, що вони прям активні ті робочі дні були, але вони були і, ну, знаєте, сильно не повідпочиваєш. Тому я сьогодні вирішила написати один, заяву на відпустку на один день, щоб просто е, відчути свято. Тому що коли в тебе повністю робочі дні, якось дуже не, <laughs> не сильно відчувається свято, хочеться трошечки більше вільного часу. Я взагалі ще маю щось попланувати, що я хочу зробити в двадцять п'ятому році, як я це хочу зробити, тому що вже немає часу, знаєте, на мої бажання, які я там спланувала в напрямку роботи, в напрямку відеографства. Немає часу роздумувати і немає часу а, довго планувати, потрібно діяти. Я собі дала час до Нового року, ну, відповідно, в минулому році <laughs> дала час до Нового року, щоб пройти навчання, щоб якось знайти шляхи, як це все можна реалізовувати. Ось, тому зараз вже потрібно справді діяти, і мені треба сісти, знаєте, виділити собі такий релакс тайм
Попланувати, пописати, попродумувати, бо це все на колінах, як то кажуть, не робиться. Бо, не знаю, хочу собі виділити такий час саме для того. І якось в ці дні, коли перші дні, перше-друге січня, я просто засинала і в мене якось не виходило тим зайнятися. Ось, тому, можливо, сьогодні я виспалась і ввечері вже як прийду додому, повечеряємо, і я займусь такими е- справами натхненними в плануванні, що я хочу зробити. Ну і взагалі не тільки по роботі, а куди поїхати, що побачити, що нове навчитися, а, бо хочеться чогось нового досягати в житті, а не просто бути на одному місці. Тому, тому такі справи. Так, я поки що пакую подаруночка і потім вам покажу.
Ось так я запакувала подарунок. Сюди б класно підійшов червоний папір, але в мене, на жаль, його не було. А цей зелений колір стрічки, ну він прям різдвяний-різдвяний, це такий справжній зелений різдвяний колір. І ось так буде подаруночок. Сюди я його покладу ще додатково в пакетик і ще додатково покладу рафаелки. Все, я готова, йду збиратися. І так, я вже готова. Макіяж е, зроблений, е, ось так. <laughs> Сьогодні е, легінси світшот. Я прям люблю цей образ, він такий затишний, такий бежевий, кремовий, все як я люблю. І е, легінси теплі, коротше, мені комфортно і класно в ньому. Зараз ще заїду, заправлю машинку і йду в гості.
І так, а, зараз вечір. Я собі налила шампанського і допиваю <laughs> новорічне шампанське. Я запалила свічечку і а, взяла свій блокнот, і зараз а, саме час приділити час тому плануванню, а, тому такому створенню правильного настрою на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я зараз відкрию а, чисту сторінку і а, хочу прописати все те, що я хочу, що хочу купити, куди хочу поїхати, а, які ж кроки здійснити для розвитку в напрямку відеографства і взагалі в напрямку блогу, в напрямку інстаблогу, в напрямку ютуб-блогу. Словом, я собі створила таку затишну, спокійну атмосферу і зараз планую займатися своїм писанням свого дві тисячі двадцять п'ятого року.
І так, я завершила розписувати свої плани, цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось тут дві сторіночки списала. Поки що детально не показую, але просто конкретно, але розписала по напрямках, куди хочу поїхати, які подорожі здійснити, що хочу робити в блозі, що хочу взагалі зробити, пройти, навчитись і так далі, що хочу купити. Тут такий ще, не, до речі, <laughs> доволі невеличкий розділ. Ось, і це все поки що, знаєте, такі загальні фрази, і кожну з цих фраз я планую, ну не кожну, але більшість цих фраз я планую прописати шляхи здійснення цього всього, що зробити для того, яким чином, і більш деталізовано прописати це все. Але на сьогодні поки все. На цьому буду завершувати влог. Вам всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в нових влогах. Па-па!